У сьогоднішньому Євангелії розповідається про покликання Матвія, якого через його професію митника євреї вважали грішником та зрадником, який обкрадав свій народ і працював на ворожий народ римлян. Відповідно, від нього всі відвернулися і не хотіли з ним мати нічого спільного. Проте бачимо, Ісус поступає по-іншому. Він кличе Матвія йти за ним, а опісля приходить до нього додому і сидить із ним за одним столом. Наш Господь ненавидить гріх, але любить грішника та шукає його навернення. І ми повинні в цьому вчитися у Ісуса, адже дуже часто, бачачи поганий вчинок іншої людини, ми можемо запалюватись ненавистю до неї, бажати помститися їй, хочемо викреслити її з нашого життя. Чи поступив би так Ісус на нашому місці? Не плутаймо речі. Ісус сказав: не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників. Ісус ненавидить гріх цієї людини, тобто поганий вчинок, але саму ж людину безмежно любить. Він помер за неї на хресті. Берімо приклад з нього, запалімо наше серце любов'ю до ближніх і всіма силами працюємо над їх спасінням. Не засуджуймо, а несімо любов і молімося за них.